Вітаю на каналі! Сьогодні я запрошую вас на прогулянку, де ми оберемо з вами тюльпанчики, нарциси і всі останні рослинки, які мають коріннячко цибулька. Сьогодні обов'язково я покажу вам щось оригінальненьке, яке, яке ви ще не бачили. Ви обов'язково можете написати, що вам сподобалось, які тюльпани, які нарциси, можливо, якийсь сорт, просто в коментарях. Так що, поїхали! І тут відкривається краса. Дивіться, дівчата, тут скільки всього, скільки всього, просто око і очі розбігаються, просто-напросто. Тут такі шедеври. Дивіться, який тюльпан Тріумф чорний. Щось так, він начебто чорний, але трошки інший. Дивіться, який ще є ось незвичайний містер Валі. Містичний тюльпанчик біленький. Бачите, зараз цибулинки покажу. Обов'язково буду багато цибулинок показувати. Дивіться, непогані, зовсім непогані. Даже офігенні, я хочу сказати. Дивіться, на них дуже був попит, їх дуже розбирають, бо він незвичайний. Так, ось такі тюльпанчики. Бачите, які класні. Honeymoon, Fancy Frills, Техас, абрикосовий, дивіться, попугайчик. Фламенко жовтий, бачите, дуже прикольний. Я взагалі люблю ці рвані краї, особливо, якщо ще й крутиться. Так, голубий. Так, попугай голубий, начебто, да? Blue Parrot. Щось таке синенько-фіолетове. Так, двойний ось рожевий був. Так, червоненький, нічого так. Ось такий комінс з білим краєчком рваний, фіолетовий. Так, якщо ви якийсь хочете написати, то, в принципі, на стоп нажимаєте, бо я ж дуже подробно і довго не буду, бо я і так дуже вам буду показувати дуже багато цибулиночок. Щоб ви написали, наприклад, в коментарях, що вам сподобалось. Дивіться, гігантська квітка, Нешвіль. Цибулинки теж класні. Ну, взагалі, дуже рідко зустрічається, щоб цибулинки були якісь маленькі. Бувають, це в крокусах там бувають, і ще деякі, то буває, звісно ж. Так, червоненький ось. Щось схоже. Дуже теж цибульки класні, гібрид Кауфмана, тюльпанчики мілкі. Я в тому році, звісно ж, якось потрапила на такі тюльпанчики, які зовсім не по сорту, але це буває рідко. Взагалі на базарчику можна купити десь таке, що не по сорту. А тут, в принципі, нормально. Так, Chaos, бачите, низенькі такі цікаві рожеві, як піоноподібні щось з рваними кінчиками. Двойний тюльпанчик, теж дуже гарні цибульки.
Теж бомбезні. Я взагалі полюбляю такі піоноподібні, папугові. Так, ось такі у нас класні. Лілієподібні є, більш такі витягнуті вгору, є з краєчками. Так, барбадос, дивіться, бордовий якийсь чудовий. А ось синій. Оце я щось зацікавилась. Хочу посаджа... Хочу посадити ось такий. Чи буде він такий синій? Бачите, тюльпан Тріумф. Але назва не зовсім англійська. Але треба спробувати. Обов'язково візьму і подивлюсь, що там. І покажу вам. Так, Гамільтон жовтенький, жовто-гарячий. Ось такі жовті Yellow Purponet. Прикольні теж. Цікаві. Так, Black Nail трошки я показувала, трошки інший. Ось чудовий, щось схоже на морозиво, але не морозиво. Подвійний. Теж дуже цікаво розкривається. Треба теж спробувати. Авейрон. Так, жовтенький Монте-Карло, Strong Gold. Ось цей такий чудовий, цікавий Aria Cards. Зараз подивимося. Цибульки дуже гарні, теж класні. Так, червоненький рядышком проходимо. Це більш такий стандарт. Що у нас тут є? Дивіться, бачите, по цій короні. Царська корона, червоненькі. Я якось, якщо чесно, крім оранжевих, ні в кого не замічала, що є і такі, бачите, біленькі, ой, біленькі, жовтенькі. А ось стандартні оранжеві. Якось колись дуже давно у нас щось не захотів рости. Так, пальміра, дивіться, цікавий двойний тюльпанчик. Фіолетовий, теж цибульки дуже класні. Так, іде тут дві штучки. Раніше якось більше було. А отакі Пінокіо я, кстати, в тому році садила, але в мене зовсім страшні, якщо чесно, я не знаю, що там. Не то страшні крокуси, не то якісь тюльпани жовті, але вони поганенькі, зовсім бліді. Отакі прикольні. Отакі я теж візьму. Ті Пінокіо вже брати не буду. А ось такі гібрид Кауфмана. Так, е, <clears throat> візьму. Хотіла перевести е, ладно. <laughs> Так, Wow Blue. Ось такі цікаві. Ніжні, бачите? Хто полюбляє ніжність, теж класні тюльпани.
Так, ідемо далі. Біленький, White Star, біла зірочка, James Last, жовтий, Йокохама, ух ти, яка Японія. Cool Crystal, дивіться. Дуже класні. Так, Silver Dollar. Прям як гортензія, по-моєму. Так, дивіться, як чудово тюльпан Тріумф розкривається. Ельсенбург дуже цікавий. Люблю таке щось рожеве. І попугайчики, звісно ж. Теж таке візьму. Так, що у нас тут? Чата. Чудові. Так, канаста червоненький, банжелука рожевий з червоним. І ось такі ще. Так, ще ось, дивіться, піоноподібні, дуже кльові. Карнавал біленький з червоним, з бордовим, верніше. Лимончик, джекпот, ось морозиво. Оце я, звісно, посадила в тому році погано. У мене не ростуть тюльпанчики в оцих корзиночках, знаєте, щоб нікуди вони не дівались. Вони просто там загинули. Для них як тюрма це. І вони, а я ще й дві пачки так взяла, якщо не три. І вони в мене не пішли. Так, Пітсбург, дивіться, мабуть, великий. Так, у нас є тут крокуси. Orange Monarch, King of the Striped, якийсь королевський в полосочку. Так, Атлантіс фіолетовий з білим, New Santa червоненьке чи рожевеньке щось. Так, суміш, балада, витягнуті лілії, подібні тюльпанчики. Так, з рваними кінчиками, бачите, дуже класно. Я взагалі тюльпани полюбляю, оце тільки весна, починаєш заглядати на ту клумбу після зими. <laughs> Що ж там є, що ж там є? Оці ніжні цікаві Анжеліка. Я саджала якісь Dream, Dreams, їх тут зовсім не було, але вони кльові. Піноподібні і пі-, піоноподібні, і теж такі дуже, м, е, розкриваються. Дивіться, які крокуси. Малинові, щось таке, рожеві. Я таких ще точно не бачила. Оригінальненько, якщо чесно. Цибульки такі. Ну, це буває в крокусах. Дуже кльові.
Постійно більш такі фіолетові, якісь біленькі, жовтенькі, а тут, дивіться, дуже цікаво. Так, оце я спробую цю цибулину. Я бачила у когось такі високі, такі здорові, класні. Одну візьму точно. Так, фритіларія трав'яниста. Класно. Крокуси, нарциси. Бачите, тут різні суміші. Можливо, хтось полюбляє суміші, так? Там дуже різні бувають букети такі виростають потім. І дуже красиво. Щоб не один сорт, наприклад, саджати, да, а от якийсь щось вибрати різне. Теж дуже гармонічно в букеті, дуже квітує кльово. Що я можу сказати? Вибирати. Ось я щось так полюбила трошечки цей крокус. Симпатичненько. І щось він мені теж запав. Бачите, які гарні, гарні тюльпани. І головне, їх багато-багато. Дівчатка, обов'язково пишіть в коментарях, що сподобалось класного.
Шановні покупці, завітайте до магазину «Садгород», де діють сезонні знижки до шістдесяти п'яти відсотків на садові меблі.
І до нової зустрічі!